Немає учителя в світі над мудрості слово. Воно до рятунку приводить завжди поступово.
Я маю честь зустрітися з вами і розповісти про своє слово. Звати мене Дмитро Іванців, проживаю зараз у селі Негівці Калуського району. Ну і пробую себе в українському слові, в рідному слові. Зачитаю на початку уривок з моєї майбутньої книжки про відомого дисидента, композитора, можна так сказати, шістдесятника Вадима Смогителя. Новина, що в школі з'явився новий музикант, поширилася серед учнів і вчителів. Дійшла до кабінету директора Нестора Семеновича Жука, комуняки до гробової дошки. Нестор Семенович на роботу ходив у воєнній формі і мав дивну звичку при розмові через кожні дві-три хвилини дрібно спльовувати. Він викладав історію і читав учням просвітницькі політичні лекції. На такий захід школярі йшли неохоче, а щоб заманити їх, після лекцій для хлопців і дівчат організовували танці. Про це кожного разу сповіщала афіша, що висіла в коридорі на стіні першого поверху. Вадим, як завжди, приніс дому акордеон, що було не так просто, на сто двадцять басів він важив понад п'ять кілограмів. Прочитавши лекцію, Нестор Семенович повідомив, що танці не буде. Роздратований Вадим спустився з другого поверху і попрямував до афіші. Вийняв з сумки авторучку, зняв ковпачок і з усієї сили почав бризкати на неї чорнилом, та так, що воно потрапило на стіну. Раптом хтось схопив його за руку. Це був директор з перекошеним від злості обличчям. Вадим і досі переконаний, якби він і Нестор Семенович опинилися одні в безлюдному місці, то Жук, не звагаючись, задушив би його. «Що ти робиш?» – засичав директор, схопив Вадима за обшивку і потягнув до себе в кабінет, що розташовувався поруч. Нестор Семенович дивився на Вадима витріщеними очима, його обличчя налилося кров'ю. «Чекаю відповіді», – рявкнув він. «А ви що робите?» – голосно запитав Вадим. Від безпомічності, несправедливості й образи, що директор грубо потягнув його в кабінет, Вадима душили сльози. «Я директор школи і маю на все право». Вадим вже давно здогадувався, що радіо, газети, вчителі в школі брешуть. До цього часу мовчав, але тепер був не в силі стерпіти. «Ви не маєте права брехати, хоч і директор школи. Ви збрехали. Тому я зробив правильно», – відповів хлопець. Стримуючи себе, щоб не задушити малого нахабу, директор виштовхав Вадима з кабінету. Це уривок з моєї майбутньої книжки, яка називається «Ми вони». Зразу хочу зупинитися на цій назві. Чому саме «Ми вони»?
Герой цієї книги Вадим Смогитель, дисидент-шістдесятник, друг, можу так собі дозволити це сказати, і він не буде цьому противитися, він ще зараз живе у Жмеринці, ми з ним спілкуємося, Алли Горської, Івана Світличного, Василя Стуса, ну, не тільки вже не, скажімо, Івана Дарча і інших йому подібних. От і це один якраз епізод з цього, з його життя. І червоною ниткою про е, цієї майбутнього роману, який називається «Ми вони», він розділив е, своїх друзів, тобто тодішніх, з ким він спілкувався, якщо можна було назвати всіх друзями, всіх він друзями, звичайно, не називав, е, на е, дві групи. «Ми», тобто ми вніс до е, групи «Ми». Це Алла Горська, Іван Світличний, Василь Стус і Василь Симоненко. А всіх інших до «вони», тобто вони вороги, йому вороги. Ну, не такі вже аж відверті вороги, але вони не могли належати до цього, до цієї групи. І червоною ниткою через весь цей роман проходить тема компромісу. Вадим не раз запитував себе, і це є в роздумах його, і, і так далі, до якої людини, де та межа людини, до якої вона може дійти і сказати «стоп, далі я не дозволяю собі це зробити, бо це мені не дозволяє зробити совість, честь». Вадим у цьому значенні був дуже категоричним, і він не дозволяв собі йти з владою на будь-який компроміс, навіть на найдрібніший компроміс йти з владою. Виріс він, скажімо так, в такій сім'ї, українській сім'ї, націоналістичній. Мама навіть йому казала, що його родич, далекий родич Андрій Перчинський, який мав дуже безпосередній вплив на родину Смогителів, на його батька, на його маму, це Андрій Перчинський, який походив дуже з аристократичного роду, був досить талановитою людиною. Він і картини малював, налаштовував там піаніно, фортепіано, все міг робити і дуже гарно грав на гітарі. На гітарі він навчив грати і Вадимового батька. І вони, звичайно, співали українські пісні народні, і в тому грали на гітарі, і в тому числі дуже любили Степана Руданського. І от у такій сім'ї виростав Вадим. Перше його була якраз безкомпромісність в тому, що директор його обманув, коли, скажімо так, обіцяв після лекцій, політичної лекції організувати танців, а потім танців сказав, що не було. Це дуже обурило. Всі діти як діти, і так протягом цілого життя Вадим весь час був в конфлікті з владою. І він не боявся цього. Робив це, скажімо так, відкрито, відверто і гордився тим, що він так робив.
Тут можна навіть е, назвати один приклад з цієї книжки, е, коли вже його засудили і привели в тюрму, там, де він вже мав відбувати покарання, в Херсонській, недалеко коло Херсону, він заспівав пісню «Гей, на високій полонині вітер повіває» з радості. І тут прийшов майор один і його питає: осуждений, чого ви так радосно поєте? А Вадим відповів, каже, ну я тому співаю, що зрозумів, що ви мене боїтеся. Ви сфальсифікували справу, що я нібито когось побив, я нікого не бив. А, але ви мене боїтеся, ви ж велика держава, Китай комуністичний, пів Європи комуністичної, і ви зробили це все, а мене одного боїтеся і посадили в тюрму. Ну, то йому, звичайно, порадив майор, каже, ви не дуже так захоплюйтеся цим співом, не співайте і так далі, бо вас просто можуть тут знищити. От посадять вас в барак усиленого режиму, в бур, а там, каже, буде кран, вода тече, воду прорвало, а вікно розбите, а на дворі один градус тепла. Ви почнете через десять днів харкати кров'ю. І потім, каже, знайдуть вас повішеним чи ще щось. Скажуть, що це зробили ви. І, і все, і вас знищать. Ну, Вадим зрозумів, гарний урок той дав і так далі. І так ціле життя. Ціле життя – це безкомпромісність його. Проте, наскільки він е, був безкомпромісний, навіть в тому питанні, що він е, навіть коли він поступив в консерваторію, і він сказав, що коли я поступлю в консерваторію, я не скажу жодного слова російською мовою. І найбільше його обурювало те, що коли росіяни приїжджали, скажімо так, до Києва і вчилися в консерваторії і вільно розмовляли своїм рідним, рідною мовою, він не зміг цього робити, тому йому заборонялося. Мав зустріч з кагебістом, дуже така відверта була розмова. Вадим сказав, що він далі не буде. Книжка обіцяє бути дуже цікавою, я так думаю. Справа в тому, що тут є дуже багато таких цікавих моментів, де не можна знайти ні в інтернеті, ні в виданнях. Я, я не, не хотів, можна було щось писати, взяти з інтернету, ще десь щось додати, додати. Але я не хотів цього робити. Я хотів тільки те написати, що бачив Вадим Смогитель і чого немає. І що буде, тобто все те нове, все те нове, що було в житті Вадима Смогителя і де не, не опубліковано, де нічого не сказано. Ну, скажімо, якщо взяти біографію Драча, його знають як одного з керівників руху, також, який брав активну участь в побудові незалежної України, але у Вадима Смогителя зовсім інший на це погляд. Він був свідком того, як Драч зрадив. Драч зрадив Аллу Горську, зрадив Світличного, Зрадив Василя Стуса і зрадив його Вадима. А зрада почалася вже з того, що коли вони зустрілися одного разу в місті, і Іван запропонував Вадимові, каже, йдемо поп'ємо кави. Зайшли вони в гастроном, молочний відділ, там продавали каву. І Драч каже дівчині там, дівушка, два кофе. Вадима це вразило. Ну чому ж Драч тут же перейшов на російську мову? О, правда, він йому тоді нічого не сказав, але е, взяв собі це на замітку. Ну, і я хочу зачитати ще один е, дуже такий е, ну, красномовний показовий епізод про те, як Іван Драч е, зрадив оцих всіх своїх друзів. Це в розумінні Вадима зрадив. Може, хто, ну, це епізод, де ніде, ніде не опубліковано, ніхто його про нього не знає, це буде вперше в книжці. І дуже багато таких в книжці буде епізодів, і про Анатолія Авдієвського буде, і про Ніну Матвієнко, е, ну і про інших, зокрема про Дмитра Павличка, що я також розповім. Ну, зачитаю цей вірш, що відбувалося. У квартирі Алли Горської зібралося чоловік шість. Господині дома не було. З понуреною головою вийшов Драч, як у церкву на останню сповідь, і каже: «Мене викликали в ка ге бе, надійшла повістка, я прийшов, показав документи, завели в кабінет. За столом чоловік, років під п'ятдесят, з акуратними вусиками, подібний на Леонтовича. Мене начальник ка ге бе викликав, кажу, тобто е, Драч каже цьому, що сидить. Це я. Думаєте, якщо я начальник ка ге бе, то повинен ходити у формі? Вона у мене дома висить, і може я ніколи в житті її не одягну. Іване Федоровичу, ми стежимо за вами. І почав читати. Бачите, я хочу тут звернути увагу читача, наскільки хитро е, ка ге бе е, вміло працювати з людьми і як воно вміло їх залякати. Залякати. Хитро так залякало, що людина виходила звідти або вона надломленою, і, і все, і мусила з ним йти співпрацювати, або е, йшла, скажімо так, е, на, на конфлікт, і тоді вже дуже ризикувала бути просто знищеною, як це було з Аллою Горською. От. Ну і, і так далі. Каже, Іване Федоровичу, ми стежимо за вами. І почав читати. Куди йдемо, яка в нас віра, кида на камені вітри, якого діждемося звіра, щоб з ним сконати до пори. Атомні цвяхи, мудрі бляхи, і філософські манівці, і сита морда костомахи з яскравим прапором в руці. Ну, звісно, він зачитав вірш е, Івана Драча.
Таке пишете, ви член партії, визначіться, з ким ви. Я викликав вас на п'ять хвилин, у мене нема часу. І далі читаю. У день святого весняного Юрія я по воду з відрами йшла, божевільною білою бурею за криницею вишня цвіла. Знаєте, чиї це рядки? Не знаю. Геніально. А хто це написав? Це Могилянська Ада. Також наша розмова підходить до закінчення, відповідає начальник ка ге бе. Щоб не було так, щоб через тридцять років одягни мене в ніч, одягни мене в хмари сині і дихни наді мною легким лебединим крилом, хай навіються сни, теплі сни лебедині, і сполохає їх місяць тугим і сином веслом. Також не знатимуть, хто це написав, тому подумайте. Розповівши це все, Іван Драч повернувся, вийшов і більше до Алли Горської не приходив. Так типова банда залякала великого поета. Відкритим текстом це не сказала, що вб'є, але красномовно натякала, якщо ти не закриєш свій і, і так далі, то ніхто не буде знати не лише твоїх віршів, а й твого прізвища. Кагебісти вивчили, що Драч любить модно одягатися, і разом з погрозою подарували йому таку можливість. У нього з'явилися шкіряні піджаки, подорож з Павличком до Нью-Йорка, і упокорені поети писали вірші про який страшний Нью-Йорк. Іван Драч перестав бути тим, ким був раніше. Невдовзі після цього Вадим запитав Світличного: «Іване Олексійовичу, скажіть, будь ласка, яка найважливіша людська риса?» Світличний відповів миттєво: «Воля. Якщо мати талант, але не мати волі, то можна перепаскудити собі талант і ціле життя». Так Світличний сказав про Драча. Який з цього можна зробити висновок? Той, висновок той, що Драч все-таки здався, але скільки, якби він е, писав вірші від душі, від серця, те, що він відчував, скільки би він ще геніальних рядків написав, таких, які би піднімали дух українського народу, українських людей, молоді. Але замість цього він вже, на жаль, почав дихати Леніним і повністю почав служити. Чому він так Драч зробив? Мабуть, тому що він вже не вірив, що колись буде Україна. До речі, і він так само Вадим з братами Литвинами, співаками, коли вони були в Жайворонок, організували такий хор, коли вони ходили по Київській області, зокрема до Канева, на могилу Шевченка і так далі. І вони там виступали в клубах, з тих всіх. І е, говорив він про братів Литвинів, е, які також не дуже не вірили, що Коли Радянський Союз, навіть сам, хтось з них в книжці є, Микола чи Василь говорив, що ну, дарма і Шевченко так боровся, дарма він, може, так писав, бо з того ж нічого не було би. Але Шевченко, звичайно, він не міг сказати, що колись Україна буде залежною, може, і це вірив, але він боровся. Він боровся, в нього був цей принцип, він ніколи не переступав своєї совісті. І тут же Вадим справедливо нагадує, якщо б Шевченко хоча б одну якусь похвальну оду написав про імперську царицю, імперську, він би вже не був нашим пророком, не був би тією людиною, а Шевченко писав «Мучусь, караюсь, мучусь, але не каюсь». Ну і оце така буде вся книжка про, про ці епізоди. Мабуть, я трошки захопився цією книжкою, ну і воно не дивно, вона зараз, я просто нею живу, цією книжкою. Хотів ще, ці два, в мене ще є дві книжки, «Старомодний роман» і «Журналіст». Старомодний роман – це зібрання оповідань чи новел, можна як завгодно їх назвати, з мого життя. З цілого життя, де я там закохувався, ну воно такі легкі. Я намагався писати дуже легко і зрозуміло, щоб це було доступно кожним, кожному читачеві, людям. Ну що ж, на цьому дякую за те, що ви дослухали до кінця моє слово, що не вимкнули телевізор, не пішли геть. Якщо це було цікаво, я сподіваюся, що це було цікаво, ця книжка буде набагато цікавіша. Ну, я не то, що її рекламую, просто вона мене захопила, вона мене дуже захопила. Тим більше, що цей герой ще цієї книжки живий, він живе в Жмеринці, ми з ним спілкуємося, до мене в гості приїжджав минулого року на День Незалежності, ми відпочивали, чудово відпочили. На цьому дякую за спілкування з вами. До побачення, до зустрічі, ще може зустрінемося.